На розігріту пательню викладаю половинку морквочки, нарізану брусочками. Далі додаю одну цибулинку нарізану, додаю ще одну чайну ложечку цукру сюди, щоб було солоденько. Далі беру три столових ложки томатної пасти і півчашечки води, протушковую це все е, пережарочку, протушковую. А тим часом, поки вона тушкується, я ріжу 700 грамів капусточки і переминаю її добре сіллю, щоб вона зменшилася в об'ємі і не займала на пательні багато міста. Перелажую її на пательню і тушкую так хвилин 15. Після цього ще додаю половиночку солодкого перця, нарізаного брусочками. Перемішую це все і додаю ще пів літри квашеної капусточки. Перемішую і так тушкую ще 5 хвилин. Далі перекладаю тушковану капусточку у казанок мультиварки і тим часом. Беру пательню знову, мию її, ріжу чотири сардельки напівкільцями і добре їх пережарюю. Сарделечки пережарені, викладаю зверху на капусточку, і хвилин 15 ще жарю з відкритою кришкою в мультіварці капусточку. Далі закриваю кришку, виключаю мультіварку, і хвилин ще 30 воно це все настаюється, подружується між собою. Всі смаки перемішуються. Напевне, вам сподобався мій рецепт. Ставте лайки, підписуйтесь і до нових зустрічей, друзі. Пока-пока.